Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Ганзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Як отримати землю для будівництва? В уряді затвердили єдиний порядок. Дитяче оздоровлення. Літні табори готові до прийому дітей. З першого липня оплата проїзду в тролейбусах і маршрутках тільки через валідатор. Вже поїздок за картою стало в рази більше, ніж це було раніше. Наразі до бази даних вносять пільговиків – пенсіонерів, школярів та студентів. Аби діяла пільга для багатодітних сімей, потрібно прийти до школи і прив'язати пільгу до банківської карти дитини.
Для дітей із багатодітних сімей пільга діє цілий рік. Зараз потрібно прив'язати її до банківської картки дитини. Батьків просять прийти до школи та написати заяву. У ній вказати паспортні дані, ай ді, тобто номер картки, і останні чотири цифри на ній. Термін до десятого червня. У столичній сьомій школі близько дев'яноста багатодітних сімей. Говорять, деякі батьки вже написали заяви. До речі, додаткові довідки та документи приносити не потрібно.
Если это ученики нашей школы, то мы знаем.
Якщо це учні нашої школи, ми знаємо, що вони з багатодітних сімей, бо з багатодітними пов'язане харчування. Просто пишуть заяви і далі займається людина, яка відповідальна за заповнення реєстру. Ми дуже зацікавлені, щоб ця робота була зроблена досить швидко. І ні наші діти, ні наші батьки не постраждали від зволікання. Нагадаємо, до першого липня термінали мають з'явитися у всіх маршрутках та тролейбусах. Для школярів та студентів пільговий тариф. Він почне діяти з першого вересня. З карти спишуть лише півціни. Оформити картку та написати заяву до школи потрібно вже зараз.
Як отримати землю для будівництва? В уряді затвердили єдиний порядок. Раніше в кожному місті та районі були свої правила, терміни і навіть список документів. Тепер все буде зручніше. Потрібно пройти лише два етапи – погодити місце, де буде будівництво, і спеціальна комісія вже надасть дозвіл.
Решение о предоставлении земельных
Рішення про надання земельних ділянок ухвалюється державною адміністрацією міст та районів. Документ містить вичерпну регламентацію усіх етапів та елементів.
Земля, в принципе, это, наверное,
Земля – один із основних ресурсів держави. Ми до неї повинні ставитися дбайливо та трепетно. Будь-які правовідносини мають бути врегульовані законом та відповідною підзаконною базою.
Документ опублікують. Після цього він набуде чинності.
У дитячих таборах майже готові до літнього сезону. Незабаром стартує перша зміна. Школярів на відпочинок чекають вже сьомого червня, за винятком «Спартака». Там заїзд з середини червня. Спеціальна комісія вже перевірила готовність до прийому дітей. Про це говорили напередодні в уряді. Недоліки виявили у Вікторії. Сьогодні там провели повторну перевірку. Подробиці далі.
Дитячий оздоровчий табір «Вікторія». З самого ранку кипить робота. Минулого тижня тут була комісія, виявили недоліки і дали рекомендації. Прибрати територію та приміщення для дітей, укласти угоди на придбання продуктів, усьому персоналу пройти медогляд.
Мы все вместе, все дружно вышли на
Ми всі разом вийшли на повітря і доводимо територію до ладу. Тут понад п'ять гектарів, треба все прибрати. Сьогодні обробимо від кліщів. Вже багато зроблено в корпусах. Замінили вікна в центральному корпусі, побілили, пофарбували, кімнати прибрали. Увесь персонал пройшов медогляд. Угоди на придбання продуктів уклали. Перевірку в таборі проводить міністр освіти. Світлана Іванішина обійшла територію, відвідала медпункт. Щодо його укомплектування були минулого разу питання. Оглянула кухню та житлові приміщення. Вердикт від міністра – недоліки усунені.
Подавляющее большинство, почти все.
Переважна більшість зауважень майже всі усунені. Це електробезпека, що немало важливо для життя і дітей, і дорослих. Територія в порядку, траву викосили, підмели все, все прибрано, все в порядку, як повинно бути. Не вся посуда промаркована. Завтра о восьмій тридцять ми знову приїдемо сюди, аби переконатися, що уже все встигли зробити. За чотири зміни у таборі «Вікторія» відпочине понад тисячу дітей. Для них підготовлено цікаву культурну програму. Будуть і екскурсії у музеї республіки. Це завдання від президента.
Конкурси, екскурсії, майстер-класи і не тільки. Для учнів початкових класів у школах організували літній відпочинок. Продумали все – програму та навіть спеціальне меню. Подробиці прямо зараз.
Зарядка, майстер-класи, перекус, мультики і дитяча дискотека – це план на день у творчому таборі столичного палацу дитячо-юнацької творчості.
Традиционный наш уже три года творческий лагерь для учащихся.
Традиційний вже третій рік творчий табір для школярів міста. Дві зміни у червні по два тижні. На першу записалося сімдесят п'ять дітей, чотири загони. З восьмої ми приймаємо дітей, потім музична зарядка на вулиці. Далі майстер-класи, спортивні заходи на майданчику Катерининського парку і майстер-класи з декоративно-ужиткової творчості.
Табір для дітей від семи до десяти років. Школярі тут до другої години дня, потім їх забирають батьки. А це перший день літнього оздоровчого майданчика у Слободзеї на базі теоретичного ліцею комплексу. Близько сорока дітей прокинулися вранці, щоб яскраво та енергійно почати літо.
Мы подружки, мы, мы очень...
Ми, подружки, дуже раді, що потрапили в літній табір. Тут краще, бо вдома нема чим зайнятися, тільки в телефоні сидіти і псувати очі.
Мы с Ярославом.
Ми з Ярославом, моїм однокласником, грали у морський бій. Хтось малював, хтось стрибав на скакалці, грав у м'яч, деякі просто бешкетували.
У Слободзейському районі відкрили сім літніх майданчиків при школах – у Глиному, Красному, Карагаші, по два в Кіцканах і в самому місті. двадцять оздоровчих майданчиків прийняли юних відпочивальників у Рибницькому районі. Працюють вони до п'ятої години вечора. Є чотириразове харчування.
Я люблю лагерь, потому что у нас всякие раз...
Я люблю табір, тому що у нас різні розваги. Нам подобається ходити в басейн, тут смачно годують і багато друзів.
При центрі дитячо-юнацької творчості відкриється освітньо-розважальний майданчик «Апельсин». З двадцять третього червня буде три зміни, путівка платна. А з вісімнадцятого серпня для старшокласників планують майданчик «Точка зростання». Бендери – літній табір «Маленька країна» у п'ятнадцятій школі. Подвір'я і полісадник, великий спортмайданчик з тренажерами, футбольне поле, скеледром. Все в розпорядженні відпочиваючих.
Ребенок сможет не только оздоровиться, но еще и
Дитина зможе не тільки оздоровитися, а ще й отримати нові знання. Ми співпрацюємо із додатковою освітою, це й міська бібліотека Б Д Ю Т. Крім того, є ще й виїзні заходи. Цього року у нас близько ста дітей. Для кожної дитини є спальне місце. У нас сім спалень, чотири ігрові.
Для літніх таборів розробили спеціальне меню – багато домашніх страв – сирники, запіканки, млинці, а ще салати і соки.
Мне очень сильно нравится на площадке.
Мені дуже подобається в таборі. Я вже тут третій рік, тут дуже весело. Ми ходимо постійно кудись. Зараз ось прийшли в бібліотеку, були в музичному музеї.
Цього року в Бендерах літні оздоровчі майданчики відкрили на базі дванадцяти шкіл. За червень тут відпочинуть майже сімсот вісімдесят дівчат і хлопчиків від семи до десяти років.
Пам'ять сильніша за час. У Придністров'ї відбувся республіканський конкурс малюнків до вісімдесятиріччя перемоги. Брали участь діти з усього Придністров'я. На конкурс надіслали дев'ятсот п'ятдесят робіт. Переможців та їхніх викладачів нагороджували напередодні у Палаці Республіки.
Даша – учениця восьмого класу Дубосарського ліцею. У сім'ї є свій герой. Її дідусь під час війни отримав поранення, але продовжив воювати з уламком від гранати у грудях. Вирішила взяти участь у конкурсі та посіла перше місце.
У меня сразу возникла идея.
У мене одразу виникла ідея передати те, як солдати йшли на війну. Дуже багато бачила картин на тему, як поверталися, але жодної, як йшли. Я вирішила зобразити їхні почуття, коли прийшла повістка і треба було йти на фронт.
Я хотела показать, что
Я хотіла показати, що пам'ять про події війни зберігаються вічно, і треба розповідати і показувати майбутньому поколінню, що було, і як важко було домогтися того, що маємо сьогодні.
У Ліри із Рибниці друге місце. Намалювала роботу у номінації «І пам'ятає світ врятований».
В своей работе совместила множество рисунков и добавила частичку уникальности.
У своїй роботі я поєднала багато малюнків і додала частинку унікальності, вклала всю душу, постаралася передати емоції радості, пам'яті героїв і що через багато років, віків це пам'ятатиметься, не забудеться ніколи подвиг героїв.
У нас в стране знают и любят историю.
У нас в Україні знають та люблять історію. Її ніхто не переробляє. У нас встановлюються пам'ятники нашим героям, про них пишуть твори. Я хочу подякувати вам за те, що ви так творчо підійшли до своїх робіт. І журі було дуже складно визначити, чия робота краща.
Мы восемьдесят лет отмечаем победу и будем продолжать это делать, потому что это наша победа.
Ми вісімдесят років відзначаємо перемогу і будемо продовжувати відзначати, бо це наша перемога. Вона заслужена величезною ціною, величезною кров'ю, величезною кількістю переживань, величезною трагедією великої кількості людей. Конкурс малюнків організувала партія «Оновлення», благодійний фонд «Майбутнє Придністров'я» та Росспівробітництво. Переможцям вручили грамоти та подарунки.
У Тирасполі вшанували пам'ять видатного земляка Михайла Ларіонова. У день його сто сорокачотириріччя. Представники партії «Оновлення», керівництво міста і юні художники поклали живі квіти до пам'ятного знака на честь Ларіонова.
Для нас он любимый, родной.
Для нас він улюблений рідний художник, який прославив Тирасполь. Через нього дізнаються у всіх музеях світу про те, що народився у нас, в Тирасполі, у Придністров'ї. Він тут написав основні свої роботи. Він дуже любив батьківський дім. Дуже багато картин про Тирасполь. Ми його вважаємо великим нашим земляком. Ми гордимося і вважаємо, що про нього повинні знати і говорити. Я горжусь тим, що я народилася в місті, яке щиро любив і прославляв Михайло Ларіонов. Він цікава людина, цікава особистість. І чим мене вразив, це те, що він всім своїм серцем любив Тирасполь. Він любив все в нашому місті, любив людей, багато писав портретів, композицій, де зображені наші люди.
Хоча в Тирасполі Ларіонов прожив лише перші свої тринадцять років, південна чарівність міста залишила незабутній слід у душі художника назавжди.
Михайло Ларіонов – живописець, авангардист, графік та етнограф. Народився в Тирасполі. Коли з батьками переїхав до Москви, вступив до Московського училища живопису. Щоліта приїжджав у Тирасполь. Тут була його перша майстерня. Тут і народилася більшість його шедеврів, що набули світової популярності. І коли повертався в училище, натовп студентів збирався подивитися на його роботи. Незважаючи на такий успіх, Ларіонова відрахували.
Но у него а, был один интересный просмотр, очень откровенный. Вот он приезжал.
У нього був один цікавий перегляд, дуже відвертий. У нього ж були не тільки пейзажі і побутові сюжети, а й трохи відверті портрети і композиції. Коли він приїжджав до Тирасполя, писав з натури, але був людиною вільною, тому вважав, що говорити про почуття сміливо теж можна. Однак атестаційна комісія це не зрозуміла. Двері опечатали у майстерню, всіх розігнали.
Михайло Ларіонов писав картини олійними фарбами, працював в кількох стилях. Це примітивізм, футуризм, кубізм, імпресіонізм. Наприклад, ця картина називається «Пейзаж при світлі луни». Написав її автор під час канікул у Тирасполі у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. На ній прогулянка людей по північному бульвару. Художник ніколи не стояв на місці, завжди пробував щось нове. Так і створив свій стиль – променизм.
Он считал, что человек воспринимает не сам предмет, а сумму.
Він вважав, що людина сприймає не сам предмет, а суму променів, які відбиваються від цього предмета. І, власне, ці промені він писав. Спочатку променизм у нього був предметний, там можна було зрозуміти, що зображений якийсь півень, натюрморт. Потім він стане більш абстрактним, коли предмет буде практично губитися. Там дійсно буде сума променів, яскравих фарб.
А ще Ларіонов захоплювався театром та хореографією. Спочатку для вистав він готував декорації, робив грим акторам, шив костюми. Пізніше ставив танцювальні постановки. На папері малював елементи і показував їх артистам. Картини художника зберігаються у відомих музеях Лондона, Парижа, приватних колекціях. Сотні робіт у Третьяковській галереї у Москві та Російському музеї. Тирасполь пензля Ларіонова назавжди частина світового мистецтва.
Регата з веслування «Сім'я президента за здоровий спосіб життя» вже цього тижня. п'ятдесят два екіпажі, працівники силових відомств, чиновники, учителі. Окремо змагатимуться жінки. Команди-учасниці дізнались своїх суперників.
Жеребьевка всегда проводится для того, чтобы
Жеребкування завжди проводиться, щоб уникнути людського фактора і для того, щоб кожна команда могла прожеребкувати ту воду, яку хотіла. І вона непередбачувана. На кожному етапі буде проводитися жеребкування порівняно з минулим роком. Ми визначали за кращим часом. Як кажуть учасники, є переваги кожної води, але я кажу, що перемагає сильніший. І на попередньому запливі, і в півфіналі, і в фіналі буде жеребкування. Цьогоріч у гонках на драконах візьмуть участь п'ятдесят дві команди. Загалом це майже шістсот п'ятдесят людей. Серед них новачки і ті, хто драконів підкорюватиме вже не вперше.
Мне кажется, здесь волнительный весь процесс, начиная
Мені здається, що тут хвилюючий весь процес, починаючи з першого тренування, закінчуючи вже результатами на змаганнях. У рамках моєї роботи я бачила багато тренувань різних команд. Усі суперники сильні. Кожній команді це важливо – просто вийти і показати все, на що вони здатні.
Отже, перегони вже цього тижня. Дракони вийдуть на воду шостого та сьомого червня. Переможці визначатимуть у заїздах за найкращим часом. Наступного дня півфінали та фінали. Все за олімпійською системою на вибування. Перші місця у перших трьох групах розіграють між собою суперкубок.
Купальний сезон відкрито. Перші дні без пригод. На пляжах чергують рятувальники. Вони мають все необхідне – жилети, аптечки, рятувальні круги, човни і не тільки. Нагадують відпочиваючим, як поводитися на воді. Подробиці просто зараз.
Максим уже третій рік працює рятівником на міському пляжі. Розпочався новий купальний сезон. Хлопець вже заступив на чергування. Розповідає, як минулого року врятували дев'ятирічну дитину.
Он просто купался по пояс в воде, мама с ним.
Він купався до пояса у воді, мама стежила на березі, хлопчика віднесло течією. Мама в паніці не знає, що робити. Ми з напарником побачили і вчасно встигли врятувати та витягти його. Не довелося надавати допомоги, дитина відкашлялася і все.
На вишці є аптечка, жилети, кінець Олександрова. Це мотузка з поплавцем, все для порятунку. А ще на пляжі кожні п'ять метрів встановили рятувальні кола, щоб кожен міг допомогти, якщо побачить, що хтось тоне.
Любой наблюдательный человек.
Будь-яка спостережлива людина, якщо побачить таке, може взяти рятувальне коло і кинути його потопаючому. Тут треба бути акуратним, насамперед думати про себе. Людина може схопити тебе, і ти не знатимеш, як вибратися. Ми проходимо підготовку і тому знаємо, як у таких ситуаціях діяти.
Рятувальники стежать за відпочиваючими не лише з вежі, патрулюють і берег Дністра. Якщо потрібно, розповідають правила поведінки на воді. Далеко не запливати, випили спиртне, залишаємось на березі.
Какая здесь может быть техника безопасности? Не умеешь плавать, не лезь в воду.
Дно у районі міського пляжу чисте, водолази перевірили. Рятувальники чекають, коли рівень води у Дністрі стане нижчим. Тоді можна буде встановити дитячу купіль та буйки.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.